Просто до мене діти приходять деколи на сповідь. Ну, приходить і каже: батя, я боюсь. Ну, я пояснюю. Якщо ти попав в гамно і їсиш зі мною його, то не бійся. Чого? Мій позивний батя, мене ще й батальйон знає. І я, ну, повагу маю в батальйоні. Боже, я пів взвода положив. Моїх пацанів, що лягло, молодіжі, бля. І лежать у Львові, бля, закопані, і в Кам'янці-Бузці, і в Ожидові, і в Червонограді. За ті, за протих пацанів я її буду бив, поки мене вистачить. Якось так. Не весело, сумно, але якось так. І буду бив, су. Таких дітей мені ушатали.
Для доньки іграшка появилася. Вона любить гратися тою зірочкою. Ходить отак надягає, ходить так класно. Мені подобається, коли вона так. Ну, ну для чого? Правильно віддати своїм дітям, тому що батько це наставник для своїх дітей. У мене донька, і коли вона вдягається, вона ходить так красиво, підходить, бачив, мама, ти бачила, це татуся. І вона ходить. Для мене, для мене це радість піднімає. От, от, і моральний стан підйом, це.